Вже побалакали ми про а, мастопатію, вже питають про рак грудей. Які симптоми раку грудей?
Рак грудей – це гормонозалежна пухлина, яка на даний час займає одне з самих перших місць серед жіночого населення. Да. Ознаки раку грудей: ущільнення при огляді або вузол, збільшені лімфоузли підпахвові з одного боку або з іншого. Місцево на шкірі може, може утворюватися да, ущільнення по типу лимонної корки, таке воно буде особливо такого кольору і такої консистенції. І також може бути втягнутий сосок. Це для того, що
Якісь є дефекти вже, да?
є пухлина, яка створює подобні ознаки. Да. При подобних ознаках треба негайно звернутися до лікаря-онколога для подальшої діагностики і лікування. Діагностика проводиться у нас і в лікарні Святого Пантелеймона, і в інших закладах. Перше, що треба буде зробити обов'язково, це проводиться огляд, пальпація молочних залоз, необхідні аналізи. Проводиться обов'язково мамографія.
Ну, якщо ви хочете ще потрапити на онлайн-консультацію до Андрія Івановича, ви можете писати нам в онлайн-чаті. Я надам вам в особисті, в особисті повідомлення номер телефону, ви можете зв'язатися вже особисто, якщо ви є, якщо у вас є питання до Андрія Івановича.